Було таке питання, що от вагітність, годування грудьми, це їсти можна тільки гречку з куркою і два листочка салатики, чи ні, чи як?
Ні, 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 ні. Можна майже все можна їсти. На що під час вагітності, на що варто звертати увагу? На харчову безпеку. Вагітні жінки, вони більш схильні до того, що підчепити якусь інфекцію шлунково-кишкового тракту. Чому це небезпечно? Тому що є певні інфекції, які можуть мати тератогенний вплив на плід. Тобто, якщо жінка захворіє цією інфекцією шлунково-кишкового тракту, можуть бути вади розвитку плода або переривання вагітності. Через це у нас має бути особлива увага на харчову безпеку. Що мається на увазі? Вагітним заборонено їсти сирі продукти, наприклад, сирі яйця, сирі жовтки, сиру рибу, навіть якщо це засолена риба, сире м'ясо або стейки недосмажені, все, що не well done, для вагітних ні. Не можна оселедець.
І сало не можна тоді, господи, як же під час вагітності?
Сало не можна, не можна сало. Я більше скажу, непастеризовані напої не можна. Тобто, якщо ви хочете замовити десь фреш в закладі, його також не можна.
А вдома можна зробити?
Вдома, якщо ви впевнені в тому, що ви помили ці продукти, що у вас чисте приладдя, яким ви вичавлюєте той сік, то можна. Дуже велика увага має бути, тому що, наприклад, салатам або тим, овочам і фруктам, які біля землі ростуть, щоб ви їх дуже гарно помили. Якщо це, наприклад, салат, ми його не обробляємо термічно, ми маємо його дуже якісно промити від піску. Не можна мікрогрін. Алкоголь, наркотики, нікотин, це зрозуміло.
А кава?
Але по харчу каву можна, але ми дозуємо кількість кофеїну, десь в цілому 2 чашки кави нормально, там, або чашка кави, чашка чаю. Я забула ще момент, якщо ми говоримо про рибу, то треба обрати ті види риб, які не містять великої кількості ртуті. Але для території України це, в принципі, ми маємо все, що у нас тут продається, може їсти.
Купуйте національне, зрозуміли? Не треба там всяких цих заморських купувати, купуйте національне. Як харчуватися при вагітності з камнями в жовчному? Чи це також треба якесь обстеження від людини?
Я загальні рекомендації також можу дати. Дуже важливо не робити високожирові прийоми їжі. Тобто вам важливо вживати жири, вони мають бути в вашому раціоні, але дуже важливо, щоб це не був, знаєте, там перекус у вигляді жмені горіхів виключно, чи вам не підійде сніданок, на який ви з'їсте там яйце, авокадо і жирну рибу. Тобто кількість жирів, вона має бути рівномірно протягом дня розтягнута. Це ось такий важливий постулат. І дуже важливо все ж таки, щоб ці жири були, не виключати їх повністю. Дуже важливо вживати достатню кількість рідини, для того, щоб жовч не була густою. Дуже важливо робити руханки, не вести дуже мало такий рухливий спосіб життя, незважаючи на те, що ви вагітна, це не значить, що не потрібно рухатись. А це основні моменти.
А що по жінкам, які годують?
По жінкам, які годують, обмеження тільки по рибі, яка містить багато ртуті. Для нас, на яку рибу ми можемо звернути увагу, це тунець в банках консервований. Там є різні види тунцю, і, в принципі, я б там радила обмежитись там однією баночкою тунця на тиждень, більше не варто. І кількість кофеїну. З кофеїном дуже індивідуальна історія. Я б також радила орієнтуватися на 2 чашки кофеїновмісних напоїв на день, але деякі діти можуть бути більш чутливими, тому деякі мамам можна взагалі виключити кофеїн, а деякі діти не будуть чутливими, тому можна навіть трошки більше. Тому тут індивідуально. Все інше можна готуючи.
Шоколадку можна, мандаринку можна, полуницю можна.
Мандаринку, шоколадку і навіть в пологовому можна. Народили і вже зразу можна полуниці з'їсти, і апельсинкою заїсти, і шоколадкою.
Так, а якщо ж після того, що як ти все це наїла, в дитини червоні щічки, то це ти наїла, чи вони чомусь там?
Ні. З більшою долею вірогідності ні. Звичайно, у дітей може бути реакція на те, що їла мама. Тобто у дітей бувають алергічні реакції на певні продукти. Вони бувають дуже вираженими і вони можуть проявлятись, коли дитина поїла молоко мамине, після того, як мама з'їла цей продукт. Частіше за все це стосується молочних продуктів, вживання молочних продуктів мамою, яловичини, кукурудзи, пшениці, сої, не мандарин, не апельсин, не червоного. Тоді ми іноді можемо виключати ось ці продукти з маминого раціону, але це не всі. Це якщо у дитини є проблеми. Червоні щічки 99,9% – це якісь особливості шкіри новонародженого, не пов'язане з харчуванням мами.
Про щічки зрозуміла, а якщо вздути животик після того, як поїв, це знову ж таки мама що з'їла?
Також, скоріш за все, ні. Знову продублююсь, що це може бути реакція на молочні продукти мами, яловичину, сою, пшеницю, кукурудзу. Буває. Бо, знаєте, мама поїла капусти, у дитини буде здутий животик. Ні, так це не працює. На здуття дитини не впливає мамина їжа. Типу, якщо мама поїла багато клітковини, знаєте, там фасолі мама поїла борщу, у дитини вздувся живіт. Нащо ж ти їла там борщ? Ні, так це не працює. Та клітковина, яку ми їмо, вона навіть не перетравлюється повноцінно в нашому організмі, вона не може потрапити в молоко. Вона тут зайшла, там вона вийшла. Її там поїли трошки бактерії нашого шлунково-кишкового тракту. Воно не потрапляє до дитинки.
І дітки перших 3 місяців життя, більшість з них страждають газиками, животиками, проблемами з тим, щоб покакати. Це нормально, це такі фізіологічні механізми. Дитина вчиться напружувати правильно м'язи, у неї відбувається заселення мікрофлори, встановлюється шлунково-кишковий тракт. Це ок, що є певні проблеми з животиком. Якщо вас щось насторожує, ви звертаєтесь до свого педіатра. Бо іноді так дійсно бувають проблеми з животом, коли ми маємо посадити маму трошки на дієту.
Знаєш, Юль, сижу, тебе слухаю, і в мене все одно в голові оце крутиться те, що вагітна українка то потенційна героїня, бо це ж рік без сала.
Я коли була вагітна, думаю, що я перше хочу з'їсти, як народжу малу? Я хочу сала, я візьму сало і хліб. Ні, я візьму слабосолений лосось.
Так, то ти мої думки читаєш вообще. Або
Рибу, або сало. Да, я дуже довго думала, що мені хочеться.
ладно, 10 разів подумайте, ну, щоб підписуватися. Кажете, що здорове харчування, тоді дотримуємося, ніякого сала і оселедця. Добре, давай про дітей. Ну, наше покоління, да, ми такі вихідці з Радянщини, або ми діти батьків з Радянщини, да, там все було по-іншому. А ми ж можемо наших дітей ростити більш здоровими, більш усвідомленими стосовно харчування, да, з іншою якостю життя. Тому питання таке: в сучасному світі, як у дитини формувати здорові звички харчування? І взагалі, що це за здорові звички? З якого віку?
Починаємо з прикорму, спочатку прикорму. Це там 6 місяців зазвичай, ну іноді 4, там, зазвичай у нас 4-6 місяців починають ходити прикорм, частіше 6. З першого прикорму починаємо формувати здорові харчові звички. Про що це? Перше, це про те, що даємо право дитині самій вирішувати, коли вона наїлась, і не пхати в неї більше, ніж в неї влазить.
Тобто, там за маму, за тата, за цуцика, да, за патрона, за котика.
Ніяких літачків, там, нічого такого. Тобто, так, ми можемо якось зацікавити дитину їжею, тому що іноді діти не хочуть пробувати там щось нове. Ми можемо там показати, що ми відкусили шматочок, типу, може, і тобі буде цікаво. Але ми далі дозволяємо дитині, там вона спробувала, і ми не пхаємо неї далі. Ми пропонуємо їй: хочеш, ти спробувала, хочеш їсти, їж, не хочеш, не їж. У більшості з нас ось ці якраз проблеми з тим, що ми не відчуваємо вчасно ситості, вони пов'язані з тим, що в дитинстві нам зламали цей механізм. Він працює у дітей, вони зупиняються тоді, коли їм треба. Але нам же здається, що дитина голодна, вона з'їла чайну ложечку тільки. І насправді я можу зрозуміти батьків, бо реально, коли твоя дитина не хоче їсти, їй час їсти, вона не хоче, вона все викинула, вона майже нічого не з'їла. Тебе вже починає трошечки тіпати. Типу, вона буде зараз ходити голодна, треба нагодувати свою дитину, треба себе в цей момент зупинити. Тому що да, ми діти своїх батьків, У нас трошки зараз більше інформації, і ми маємо керуватися не лише емоціями, а ще здоровим глуздом. Тому це такий один із основних китів формування правильної харчової поведінки у дітей – це дозволяти їм зупинитись тоді, коли їм треба. Це перший момент. Другий момент – ніяких годувань під мультики, під телевізор, ніяких гаджетів. Тобто це знов-таки про те, що іноді буває, що дитина не хоче їсти, і ми намагаємося її відволікти, щоб вона щось дивилась, і в цей час ти можеш її запхати, поки вона не бачить, вона не відчуває, що вона їсть. Це, типу, батькам комфортніше, що дитина наче поїла, але подумайте про те, що ви ламаєте так харчову поведінку вашу дитину. Ну, вона, якщо вона не їсть, цьому є якась причина. Може, в неї зуби ріжуться, може, вона почуває себе погано, може, вона не хоче їсти. Є причина, треба про неї подумати. Наступне – це різноманіття. Ми можемо вводити майже всі продукти. У нас край мало обмежень для дітей. Типу, не обов'язково починати прикорм з кабачка. Ми можемо почати прикорм з чого завгодно, з м'яса, з каші. Не треба, типу, цілий тиждень давати дитині кабачок, а потім додати там пюре гарбуза і потім давати ще тиждень пюре гарбуза. Ми можемо вводити щодня, ми можемо починати з декількох продуктів. У мене, наприклад, на перший раз мала їла брокколі і там котлетку із кроліка. А на наступний день ще там я моркву їй поклала. І так кожен день ми можемо вводити один, там, два нових продукти. Окрема тема є з того, що там є список алергенів певний. Ми не можемо вводити алерген з новим продуктом або вводити декілька алергенів один раз. Але я не буду на цьому зупинятись, тому що для цього потрібна насправді ціла окрема лекція. Я хочу просто наголосити на тому, що ми дітям даємо різну їжу. Можна починати давати шматочки, не обов'язково давати зразу пюре. Але це також треба вивчати цю тему. Це також важливо. Що дуже важливо, щоб сформувати правильні відносини дитини і їжу, це відносини між вами і їжею. Те, як батьки їдять, що вони їдять. Типу, ми даємо власний приклад. Якщо у дитини будуть овочі і там шматочок м'яска і кашка, а у вас, там, я не знаю, бургер чи чіпси, ну, ми не можемо говорити про формування здорових харчових звичок. Ви з дитиною маєте їсти одну їжу.
А їсти одну їжу, якщо тато їсть борщ, це значить і дитині можна борщ.
Питання віку. З року ми можемо переводити, ну, вважається так, що ми можемо переводити дитину на загальний стіл, там ми не даємо ще доданий цукор дітям. Ми трошечки ще обмежуємо сіль. Це якраз дуже непоганий варіант для того, щоб обмежити сіль всій родині. Солити менше, ніж зазвичай. Ви звикнете дуже швидко до того. Тому так, якщо тато їсть борщ, і дитина їсть борщ.
якщо дитина хоче.
А що по часу? Чи повинна дитина їсти в один той самий час, там сніданок, там у певну, потім графік, чи дотримуватися?
З дітками, скажімо так, в ідеалі, щоб діти їли з вами, щоб це була сімейна трапеза, ну хоча б один, ну мінімум один раз на день дитина має їсти з вами. А краще всі прийоми їжі, щоб були паралельно з батьками. Графік в один той самий час, це дуже залежить від розкладу дитини. Просто є деякі батьки, які там в один і той самий час дитину вкладають спати, і в один і той самий час обов'язково її там піднімають. Я все ж таки адепт того, що дитина в якийсь день може втомитись трошки більше, в якийсь трошки менше. Відповідно, трошки вона пізніше чи раніше ляже, трошки раніше чи пізніше встане, і від цього буде залежати час прийому їжі.
Але це міф, що треба і краще харчуватися тільки, от, наприклад, не знаю, умовно 9, 12, 4.
Значить, у нас так, має бути певний режим, але це має бути там плюс-мінус година, півтори. Ну, грубо кажучи, у дитини не може бути сьогодні сніданок о 9, а завтра о 12. Там у дитини може бути сніданок о 8 або о 9. Десь в рамках однієї там години. Такий орієнтовний режим він має бути, але він має бути у всіх, не тільки у дітей.